Виробництва та регуляторної політики. Передаємо кошти в розмірі 30 тисяч гривень в Лановецьку міську раду на видатки на лікарню. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. 15 за, рішення прийнято. Буде Богатюк робити ремонт, здається.
Там, де роблять лабораторія, де роблять всі аналізи.
Так. Зразу зайти, як зліва, там дуже страшно, кімнатку одну показував, ми там ділили.
Багато роботи зроблено.
Ми оцінили, да, лікарня трошки набуває кращого вигляду, і так як наші всі жителі там обслуговуються, то є таке бачення їм допомогти. Минулого року ми зробили дитячу ігрову кімнату, гарно вийшло, в цьому році поможемо їм там. Наступне питання, земельне так?
Затвердити громадянці Прядун Лесі Степанівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Набережна, 25, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 15 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Прядуну Олегу Григоровичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Фольварочного В, 120, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 15 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Фарині Катерині Олександрівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Фольварочного В, 110, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 15 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Мацюку Олександру Григоровичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Шевченка, 20, село Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, 15 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянам Магдичу Івану Дмитровичу та Магдичу Володимиру Івановичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка загальною площею 02320 га, спільна часткова власність 1/2 частки, розташованої по вулиці Нова, 17, село Борщівка, та передати у спільну часткову власність 1/2 частки.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, 15 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Бульчаку Василю Анатолійовичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Центральна, 12А, село Великі Кусківці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, 15 за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Рудіку Андрію Петровичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка загальною площею 0,25 га, розташованої по вулиці Загребельна, 22, село Синівці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, 15 за, рішення прийнято.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під закладом освіти Передмірська філія Борсуківського ЗЗСО перших-третіх ступенів орієнтовною площею 1,35 га із земель комунальної власності громадської забудови, яка розташована за адресою вулиця Шевченка, 1, село Передмірка Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, 15 за, рішення прийнято.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під закладом освіти Нападівська філія Борсуківського ЗЗСО перших-третіх ступенів орієнтовною площею 1,75 га із земель комунальної власності громадської забудови, яка розташована за адресою вулиця Фольварочна, В, 47, село Нападівка Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, 15 за, рішення прийнято. 13. Олена Миколаївна.
До вашої уваги проект рішення про затвердження положення на конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти Борсуківської сільської ради Тернопільської області. Відповідно до статті 24 Закону України про дошкільну освіту, типового положення про конкурс на посаду керівника державного комунального закладу дошкільної освіти, затвердженого наказом Міністерства освіти і науки України від 6 січня 2025 року номер 9, з метою визначення загальних засад проведення конкурсу, Сільська рада вирішила затвердити положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти Борсуківської сільської ради Тернопільської області, що додається уповноважити відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту на здійснення заходів, пов'язаних з організацією і проведенням конкурсу, відповідно до чинного законодавства та затвердженого положення. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань. З січня цього року введений в дію новий закон України про дошкільну освіту, в якому прописано, що призначаються керівники закладів дошкільної освіти вже на конкурсній основі. Міністерством освіти затверджене положення в січні цього року, і оскільки станом на сьогодні у нас є дві вакантні посади на директорів закладів дошкільної освіти, це в Борсуківському закладі і в Борщівському, тому нам потрібно затвердити положення, згідно якого будемо проводити конкурси на вакантні посади. Прошу підтримати це рішення.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. 15 за, рішення прийнято.
А не було би простіше ті садочки з школами з'єднати та якось в Піщаницях і все?
Ну, це вже інше питання. Взагалі вважаю, що все ж таки має бути хоча б один, хоч
Як в якому варіанті? От недавно держава додала їм зарплату, а ми мусили зі свого бюджету додати. Тобто в деяких варіантах виходить, що краще, щоб вони були таки при школах.
при школах, так.
Ну.
З другої сторони нас запитують, чого в нас немає в громаді, якби ми їх взагалі не мали ні одного дошкільного закладу. Так.
Ну, хай такий там один би був на цілий той його, але в Борщівці, в Бурсуках і де ще є.
Юридична особа хоча б один заклад мав би бути.
Є плюси, є мінуси. З такими показниками народжуваності, ну так наближається все скоро до того, що пропасти.
І народжуваності, і кадрова, це немає вихователів, а години вихователів скорочені, так що будемо мати також вакантні посади і будемо працювати, не знаю, побачимо, покаже час на 1 вересня. Але це вже інше питання, тому вже.
Наступне.
Так, наступне питання – це про затвердження положення про відзнаки Борсуківської сільської ради для випускників закладів загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради за високі досягнення у навчанні та досягнення у навчанні. Відповідно до статті 16 Закону України про повну загальну середню освіту з метою морального стимулювання випускників закладів загальної середньої освіти сільська рада вирішила затвердити положення про відзнаки Борсуківської сільської ради для випускників закладів загальної середньої освіти за високі досягнення у навчанні та досягнення у навчанні. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з гуманітарних питань. Оскільки цього року втратило чинність положення про золоту медаль і срібну медаль, але ті випускники, які закінчують навчальні заклади на високому рівні, тобто з оцінками 10, 11, 12, вони отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою. За рекомендацією Міністерства освіти все ж таки рекомендують органам місцевого самоврядування вручати медалі, але, звичайно, за кошти місцевого бюджету. Тому ми розробили положення, згідно якого Медаллю за високі досягнення нагороджуються випускники, які мають високий рівень в 10-11 класі, тобто 10, 11, 12 балів. А за досягнення у навчанні ті ж самі випускники, які в 10-11 класі мають не більше 2 дев'яток. Прошу підтримати. У нас є таких 4 випускники, тому просто перепрошую.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. 14, 9, 15.
Чотири таких учні, так?
Так, цього року 4 – це багато.
Парій.
В Борсуках 1 і 3 у Снігурівці.
У вас є
Ні, цього року немає, на другий рік.
Медалісти будуть?
Звісно.
Зробіть всі, не жалійте. Так, Ваня з 26 22 медаліста.
Так вони зараз, ну, перепрошую, золоті медалі ніякого при вступі не дають переваги.
Кого золота медаль, тому на випускному більше наливають. Не розказуйте, що
А, хіба в такому?
Гран-при в Києві. У нас гран-при в Києві, Мала академія наук. По двох напрямках.
Ваня які недовольні.
Ну.
Ті медалісти.
Ну так, це не 6 балів медалі.
То капець. Що то було?
Але не жаль, вчителі, не жаліють.
Несправедливо.
Вони їх, певно, самі тренують, мусять їм ставити оцінки.
Тут маємо ще дві треба.
Там є Кобиляк написав, це було чи а там є потім п'ятий номер, п'ятий Гінкер, якийсь п'ятий ще має п'ятий.
Я медалі.
П'ята оця. Ага.
Зараз.
Там ще
Наступне 15 телефонів.
Вашій увазі проект рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Борсуківської сільської ради, що підлягають приватизації у 2025 році. Керуючись статтями 10 11 Закону України про приватизацію державного та комунального майна, пунктом 30 частини 1 статті 26 статтями 59 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжгородських робіт та регуляторної політики, Борсуківська сільська рада вирішила затвердити перелік об'єктів приватизації комунальної власності Борсуківської сільської ради, що підлягають приватизації у 2025 році шляхом продажу на аукціонах згідно з додатком 1. Визначити ставки ціни об'єктів приватизації комунальної власності Борсуківської сільської ради шляхом проведення незалежної оцінки. Встановити, що функції органу приватизації Борсуківської сільської ради здійснює Борсуківська сільська рада.
Забезпечити оприлюднення цього рішення та інформацію про прийняття рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності на офіційному сайті Борсуківської сільської ради та в електронній торговій системі протягом 5 робочих днів з дня прийняття цього рішення. Здійснити заходи, що передбачені чинним законодавством щодо підготовки до приватизації об'єктів, зазначених у додатку 1 до цього рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Додаток 1, перелік. В переліку такий об'єкт. Нежитлова будівля, їдальня профілакторій, площею приміщень 375,2 метра квадратних, що знаходиться по вулиці Центральна, 12, село Снігурівка Кременецького району Тернопільської області. Балансоутримувач Борсуківська сільська рада.
То в тому переліку тільки той один об'єкт, є, так?
Станом на наразі тільки один.
Ага. А ті об'єкти, то ніби хто що включає в той перелік, то сільська рада визначає, то є в комунальній власності, так?
Так, ми на сесії сільської ради включаємо.
Ще питання є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? 15 за, рішення прийнято. Наступне.
Наступний проект рішення про приватизацію об'єкта малої приватизації комунальної власності Борсуківської сільської ради. Керуючись статтею 12 Закону України про приватизацію державного і комунального майна, пунктом 30 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи висновки постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики, Борсуківська сільська рада вирішила розпочати процедуру приватизації об'єкта малої приватизації нерухомого майна комунальної власності, нежитлової будівлі, їдальні профілакторії по вулиці Центральна, 12, селі Снігурівка Кременецького району Тернопільської області загальною площею приміщення 375,2 квадратних метра. Приватизувати об'єкт малої приватизації, нерухоме майно комунальної власності, житлову будівлю, їдальню профілакторії по вулиці Центральна, 12, в селі Снігурівка Кременецького району Тернопільської області загальною площею приміщення 375,2 квадратних метра шляхом продажу на аукціоні. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти?